Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про дорослих дівчат. Харчишин розмова, відміна Ані Лорак в Турції, ОСАДЧА Горбунов, TOP USA Awards та ТРІНЧЕР дорожче за Монатіка. Мощте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Сьогоднішній випуск пліток мені би хотілося розпочати з дорослих дівчат від Марії Єфросиніної та Олі Полякової. Ви знаєте, що в мене бувають досить різні відчуття стосовно цього проєкту, оскільки я не зовсім являюсь цільовою аудиторією. Все ж таки, на мій погляд, в більшості випадків це шоу спрямоване саме на жіночу аудиторію. Але бувають корисні, класні, соціально важливі теми та випуски. І навіть інколи я можу вам порекомендувати те чи інше відео дорослих дівчат. Але на цей раз свіжий випуск, який вийшов, ну, мені здається, настільки був штучним. Інколи у Олі та Марії таке проскакує. Можливо, потрібно відпрацювати рекламні інтеграції, тому що є певний графік виходу реклами. Можливо, це потрібно підтримувати в тонусі, аби не втратити цікавість, інтерес одне до одної. Але в даному контексті, в крайньому випуску було досить прісно. І це не є претензією, щоб домахатися. Я ділюся власними враженнями і запитую у вас, чи у вас виникло подібне відчуття або ні. От і все. До того ж, я нагадую, що ми пліткова спільнота, ми ніколи нічого не стверджуємо. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, не більше того. І цей випуск мене вразив своєю нудністю. От настільки Полякова, знову ж таки, по моїм відчуттям, рефлексія в кадрі була, ну, треба досидіти до кінця, тому що так треба. І подібне я можу сказати про Марію Єфросиніну. Можливо, я помилився. Я розумію, що це бізнес-проєкт, який чудово працює, який все одно приносить певний прибуток та монетизацію. Потрібно відпрацьовувати чітко по графіку. Але інколи потрібно просто зупинитись, тому що глядач відчуває. І коли ти наповнений, насичений, емоційний, в тебе палає всередині, в хорошому сенсі цього слова, до тієї чи іншої теми, а ти бачиш ось ці блимики. А почекайте, є таке слово? Блимики, блимики в очах. Немає такого слова. Я маю на увазі вогники в очах. Давайте, краще буде так звучати.
І в мене теж таке буває, емоційне вигорання, інколи не хочеш говорити про ті чи інші теми, і ти просто сідаєш в кадр з таким кам'яним обличчям і думаєш, та нормально, глядач не побачить, але глядач усе відчуває. Тому, дівчата, ви дорослі дівчата, знаєте, що з цим робити, але на майбутнє, навіть якщо вигоріли, втомилися, не маєте настрою, намагайтеся стримувати це всередині і не показувати глядачеві, тому що це занадто відчутно. Погоджуєтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. Цікаво почитати саме ваші думки з цього приводу. Я нагадую, що на сьогоднішній день мій Telegram-канал став невід'ємною частиною нашої пліткової спільноти, адже там я більш розкутий, там у нас дуже жваво зростають дискусії, значить, голосові чати. Я можу без цензури жодної розповідати секрети та інсайди про зірок, на відміну від YouTube каналу. Тож переходьте, підписуйтесь, ставайте частиною нашої спільноти і там ви знайдете мій Telegram-канал за посиланням, точніше, посиланні, яке прикріплене в коментарях в описі під цим відео. Також там ви побачите мій INSTAGRAM, теж долучайтеся, підписуйтесь і надсилайте в Директ моєї інсти усе, що відомо про ту чи іншу зірку. Зайвої інформації ніколи не буває. Я вам гарантую анонімність. Ну і, звичайно, картку для донатів. Якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту, знайдете усе це під відео. Тож, мерщій, переходимо. А ми зараз з вами поговоримо, як ви думаєте, про кого? Про Валерія Харчишина, який дав інтерв'ю Сергію Лиховиді.
Кому платити за пісню, яку створив штучний інтелект?
Хочете роялті, ідіть в УАС.
Я борюсь за права авторів. Виглядає, типу я вихваляю.
І тут мені хотілося б відмітити, що чергова розмова вдалася. Валерій Харчишин настільки позиціонує себе правильно, транслює розумні, адекватні, правильні думки у суспільство. Він в контексті військового воєнного часу. Він абсолютно не відірваний від реальності. І мене дуже надихає те, як він бореться за роялті, за те, щоб в Україні врешті-решт з'явилося і функціонувало повноцінно авторське право, яке буде захищати артистів, приносити теж гроші за їх музичний витвір. Тому від себе скажу лише одне, що Валерій Харчишин мене не розчарував, і було цікаво дивитися з ним цю розмову на каналі «Розмова». Виходить трішки тавтологія. І мені здалося, що навіть Лиховида був настільки в контексті цього діалогу, що йому було цікаво слухати, адже він теж дізнавався для себе багато нового. Хто встигнув переглянути це інтерв'ю, давайте поспілкуємось. Хочу почути ваші враження, але, як на мене, Харчишин Просто one love. Великий молодчинка. Давайте обговоримо. А прямо зараз ми перейдемо з вами до Ані Лорак. Значить, абсолютно усі пабліки, в Google теж написали усі видавництва, що ось українці змогли все ж таки відмінити Ані Лорак. Тепер вона не може виступати в Турції. Був навіть офіційний коментар на Фейсбук-сторінці Олександра Вороніна, який є офіційним представником консульства України в Анталії. Але ніби при цьому вона все одно виступила з концертом. Я не хочу про це говорити. Зрозуміло, Ані Лорак вибрала свій шлях, нехай тиняється де хоче, лиш би вона не з'являлась в Україні ніколи від слова зовсім. Я хочу звернути увагу на дуже специфічного персонажа. Пам'ятаєте, був такий Єгор Гліб. Це колишній чоловік Таяни, співачки, і батько її дитини. І він був в рази молодший, ніж Таяна. Також Єгор Гліб в рази молодший, ніж сама Ані Лорак. І певний час до початку повномасштабного вторгнення в них був палкий роман. Так ось, завдяки нашим кошенятам, які принесли на хвостику, хочу трішки розповісти про той період життя Кароліни Куєк. Єгор Гліб дуже впевнено та швидко проникнув у довіру Ані Лорак, адже він зміг її зачарувати творчими планами, як може зазвучати співачка зовсім по-іншому, по-новому. І команда Ані Лорак і сама співачка, безумовно, сприйняли Гліба, думаючи, що ця людина зможе якось позитивно вплинути на Ані Лорак, яка і так по своєму життю завжди дерево любові. Ну, тупенька вона, відверто кажучи, Ані Лорак ніколи не виділялася інтелектом. Ані Лорак завжди була в руках чужого розуму, а сама виконувала функцію ляльки. І так було, на превеликий жаль, завжди. Не вміє Ані Лорак вибирати чоловіків в своєму житті. І ось з'являється Єгор Гліб, який її надихає, усе чудово, вона закохана, пишуться нові пісні. І в якийсь момент так оп! І Єгор Гліб змінює правила гри. По-перше, він стає абсолютно токсичним та аб'юзивним персонажем. Він повністю контролює життя Ані Лорак, з ким вона спілкується, як проводить свій час. Контролює діяльність команди співачки. Тобто в якийсь момент він стає не просто гравцем в житті Ані Лорак, головним персонажем, а він ще й повністю робить підконтрольним Діяльність, професійну діяльність артистки. На свої роки дуже впевнений собі юнак і дуже, дуже, дуже хитрий. Тож хочу попередити усіх, хто зіштовхнеться в житті з Єгором Глібом, як заявляють наші кошенята на хвостику, тож тримайтесь осторонь, адже вип'є з вас останню краплю крові. Але якщо це буде з руснею, то в принципі і не жаль. Чому я згадав про Єгора Гліба? Тому що він теж українець, але він українець-зрадник, який теж вибрав собі розкішне життя в країні болот. І Гліб доїв Лорочку до останнього. Вона забезпечувала комфорт його життя. Саме завдяки Кароліні він відчув, що таке лухурі сегмент, як це бути обраним. Але коли почалися фінансові проблеми в Каролінки, відразу зник на сході сонця. Мені взагалі байдуже, що буде з її кар'єрою, адже її точно так же використовує Ісаак Віджаку, з яким ніби розійшлися, знову зійшлися, тому що він вміє Кароліну зачарувати. Але з інтелектом Кароліни не потрібно бути розумним чоловіком. Достатньо бути, не знаю, гарним дубом або хвоєю, і ти теж зможеш зачарувати Кароліну. Дерево до дерева дає ефект дерева, ви розумієте. Тому поки Кароліну відміняють, а ми з вами дістали ось такий цікавий інсайт із минулого життя Куечки. Давайте обговоримо, чи потрапляли ви у тенета таких чоловіків, які будуть так корисливо, так елегантно та професійно вас обкручувати, і в якийсь момент ви стаєте заручниками його аб'юзивної пастки. Давайте обговоримо, тому що тема важлива, соціально важлива. І я думаю, що чимало людей зіштовхувались з такими персонажами.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара. Вот такая вот у нас пара, пара. Как ты ни крути, нам не по пути. Мы с тобой не пара, прости. Я собрал нормально денег и собрал свои понты.
В цьому відео чудово все. Юрій Горбунов, Катерина Осадча, а головне, відповідь на секрет Юрія Горбунова знаходиться в кінці ролику, який ви щойно переглянули. Зверніть, будь ласка, увагу. Ті, хто в темі з наших кошенят, усі все розуміють і не виникає жодного запитання. Просто у шлюбі Катерини Осадчої та Юрія Горбунова є чимало шоколаду. Зі сторони Юрія, безумовно.
А у Каті Осадчої є теж чимало своїх секретів. І коли ми бачимо таку ідеальну картинку, здавалось би, на перший погляд, і коли з'являються на радарі кошенята, які пристально дивляться в бінокль і бачать там чимало, наголошую ще раз, секретів, я просто хотів би підкреслити, чому життя Юрія Горбунова та Катерини Осадчої здається таким ідеальним. Що могли спільного знайти ці двоє людей? І ті, хто напишуть, у них же там свої діти, це все чудово. Але діти в глобальному сенсі, я зараз скажу не в контексті Горбунова і Осадчої, взагалі діти – це окремий чудовий кейс для монетизації власного бренду. От і все. Тому діти ніколи не були головним аргументом або фактом. І коли ви бачите цю ідеальну ідеальність, задайтесь запитанням, а чому для Катерини та для Юрія так важливо транслювати у соціум прекрасну картинку чудового сімейства, на яке дивишся і хочеться взяти приклад, як за рефер для свого життя і знайти собі точно таку ж половинку і прожити так щасливо разом? Не знаю. Тому що в ідеального ідеалу завжди є запитання. До таких ідеалів, точніше. А ще більше запитань виникає, коли ти згадуєш народну прикмету, точніше прислів'я. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. А тут у нас вимальовується кумовство з Потапом, з Настю Каменських, а ми їх вже розбирали на каналі неодноразово. Тож я вам даю деякі ідеї. Це такі наші здогадки, які знаходяться на хвостику кожного нашого кошеня. Шоколадне морозиво, ідеальна ідеальність і чому так важливо у суспільство транслювати таку перфект картинку. Давайте обговоримо ваші думки, що може приховуватись у шафі Юрія Горбунова та Катерини Осадчої. Ось і прогреміло в Сполучених Штатах Америки гучне дійство під назвою TOP USA Awards, куди були запрошені підприємці українського походження, які досягли чималих результатів та успіху. Значить, взагалом це дійство оцінюється в 1,5 мільйони доларів за вечір. Було витрачено на проведення. На цей захід потрібно було заплатити 1500 доларів. Про донати в підтримку Україні я щось там не чув, можливо, помиляюсь, я не поглиблювався в це запитання. Можете мене виправляти. А при цьому на рівні чуток, як сказали мої кошенята, щоб потрапити в номінацію і перемогти, найголовніше, перемогти в цій номінації, потрібно було заплатити 10 тисяч доларів. І тоді 100% ти перемагаєш в номінації, яку ти власноруч обереш.
Якщо це так, досить лицемірна історія і велике запитання, а навіщо, для кого це все, для кого ця показушність, яка взагалі не є на часі, як мінімум для українців, для будь-якого свідомого, адекватного українця. Розважали на цьому заході гостей, звичайно, що Тіна Кароль. Там, де Тіна, там і зв'язки, хотів сказати по добрій традиції, не так. Там, де гроші, там може побувати і Тіна Кароль. Значить, Юрій Горбунов, Катерина Осадча, Євген Клопотенко. Ми вже розбирали в минулому відео дуже велике запитання до чоловіків зірок, які змогли виїхати, на якій підставі, щоб відвідати це дійство, адже це абсолютно корпоративна комерційна історія і не має нічого спільного з культурними меседжами, проєктами України на міжнародній арені. Адже згідно правилам системи не можна чоловікам, артистам просто так виїздити. Ну, це окреме запитання. Звичайно, що на цьому заході була і Анна Оліцька, українська журналістка, колишня журналістка «Новий канал». При цьому вона, перебуваючи на заході, жодним чином не прокоментувала ситуацію із тим, що перемогу можна було придбати. І ще хотілося б відмітити, ось мені пишуть, є дуже крутий лікар-протезист. Він нашим героям, нашим воїнам ставить суперсучасні протези. Багато допомагає, але він знає ціну цим грошам і вважає за доцільне використати дійсно в благих справах. Його навіть не запросили бути просто присутнім. І таких випадків чимало. Тобто лікар-протезист не міг потрапити до номінації, тому що він не бачив доцільним і адекватним витрачати 10 тисяч доларів на перемогу. Виникає запитання, з якою метою створили цю премію? Для чого це все? Кому це вигідно? Кому це потрібно? І головне, хто на цьому підіймає шалені кошти? І ще більше запитань в мене до людей, які готові платити ці 10 тисяч доларів. Навіщо? Для чого? Це не Гремі, не Оскар, не Золотий Глобус. Це взагалі нікому не потрібна, маловідома премія. Це щоб ви покрасувалися на фейковій червоній доріжці і показали значимість своєї діяльності. Нагнали туди бомонду чимало, але доцільність заходу. Ми ж розуміємо, що Горбунов і Осадча розважати гостей за $1000 не будуть. Там великі суми. Кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти, давайте розбирати. Поки що нічого неможливо стверджувати, тому що мало-мало знаю інформації. Але навіть на рівні чуток, які приходять і що присилають кошенята, виникають виключно запитання. Кому це потрібно, для чого, кому це вигідно і хто на цьому зірвав свій золотий куш, присилайте в мою інсту. Анонімність гарантую. І на завершення, не зовсім новина, але цікавий факт. Отже, концерт Дмитра Монатіка в Палаці Україна Квитки стартують від 300 гривень. Оля Полякова з програмою «Все буде добре» теж в Палаці Україна. Квитки стартують від 200 гривень. А ось Анна ТРІНЧЕР, яка виступатиме в Дніпрі зі своєю концертною програмою, просить від 390 гривень. Тобто виходить, що Аня ТРІНЧЕР дорожче, ніж Оля Полякова та Дмитро Монатік разом взятих, ну окей, не разом взятих, але дорожче, ніж вони. А тут я хочу звернутися до кошенят, хто готовий віддати за Аню ТРІНЧЕР 390 гривень і подивитися вживу на таланти Ані вживу, на її красиві очі і так далі. Тому що для мене це якась сюр-ситуація, але молодець, дівчина з характером, вона пробивна. От їй кажеш, куди ти лізеш, що ти робиш, не на часі, неправильно, помовчи. А вона йде і робить, робить, робить. Тому абсолютно сміливо можна порівнювати Анну ТРІНЧЕР з Ольгою Бузовою. Вибачте, що згадую ось це, але з точки зору того, як вони обидві впахують і не дивлячись ні на що, йдуть до своєї мети, ну, реально вони плюс-мінус на одному вайбі, як на мене. Погоджуйтесь чи ні, давайте обговоримо. Ось такі у нас сьогодні новини і плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного божого дня. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.